Наскільки активними є бойові дії на окупованій частині Херсонщини? Чи схожа там ситуація із запорізьким напрямком? Чи багато залишилося місцевих жителів і в яких умовах вони живуть? Що потрібно для звільнення лівобережної Херсонщини і про що свідчить нещодавне встановлення там українського прапора? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові двадцять дев'ятого серпня оприлюднили відео, на якому вони стверджують, що перебувають на лівобережній Херсонщині неподалік від Антонівського мосту і піднімають на флагштоці український прапор. Цього ж дня в ефірі телемарафону відео прокоментувала речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що прапор встановили для того, аби місцеві жителі, які вже довго перебувають в окупації, отримали знак підтримки, що лівий берег – це Україна.
Основні аспекти бойової роботи залишаються в зоні інформаційної тиші. Посил зрозумілий, ми прийняли естафету і встановили прапор на лівому березі для того, щоб місцеві мешканці, які так довго потерпають в окупації і зараз знаходяться під шаленим тиском в зв'язку з майбутніми виборами, які окупанти намагаються просувати, отримали знак підтримки, що лівий берег – це Україна і все буде Україна.
В Американському інституті вивчення війни у звіті за двадцять п'яте серпня повідомили, що деякі підрозділи російської армії зазнали значних втрат через недостатньої підтримки на островах у дельті Дніпра у Херсонській області. Аналітики зазначили, що великі втрати особового складу викликали обурення діями військового командування у російському інформаційному просторі. Зокрема, цю тему підняли військові блогери і розповіли, що командир однієї з рот у цьому регіоні намагався евакуювати підрозділ з острова. Проте старші чини зупинили евакуацію, відіслали командира та звільнили ще двох, які підтримали його рішення. За даними Інституту вивчення війни, військові блогери критикують вище військове командування російської армії за неспроможність вирішити нагальні проблеми військ. Раніше вони критикували військове командування за аналогічні невдачі у боях біля Антонівського мосту, зазначають аналітики. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр дванадцятого серпня, коментуючи перебіг бойових дій на лівобережній Херсонщини, зазначила, що приводів для ажіотажу поки немає. Для того, щоб там висадитися, не бути знищеним та ще й закріпитися, потрібно зачистити територію і відкинути російську армію. Командування Збройних сил України береже людей, тому українські військові працюють контрбатарейно, розповіла Ганна Маляр.
Ми вирішили дізнатися, що зараз відбувається на лівобережній частині Херсонщини, і розпитали про це учасників нашої програми. Журналіст Центру журналістських розслідувань із Каховки Олег Батурін розповів, що місто Нова Каховка зараз перебуває під постійними обстрілами. Місцевих жителів там залишилося небагато.
Цивільного населення там е, не дуже багато. Центр, економічний центр е, цього регіону перемістився в сусіднє місто, в Каховку. Е, навіть е, цивільні люди з навколишніх районів міст і сіл, які раніше туди приїжджали на ринок, вони туди практично не приїжджають, в інше місто їдуть. Військових російських там зараз достатньо багато. Якихось таких радикальних змін тут не спостерігається щодо якогось їхнього сильного зменшення, приміром, так, кількості. Ситуація, да, дуже складна. Справа в тім, що самі окупанти е, обстрілюють і Нову Каховку, і селище Дніпряни. Е, ну, тобто ці обстріли, вони ведуться е, самими росіянами. Здебільшого. Збройні сили України теж ведуть обстріли, але е, обстрілюються саме військові цілі, а росіяни обстрілюють все підряд.
Втім, окупаційна влада поводить себе активно і готується до псевдовиборів, які заплановані на восьме-десяте вересня, каже журналіст.
Останнім часом, десь останній місяць, окупаційна влада в Новій Каховці, вона дуже активна, така навіть гіперактивна, я би сказав. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з наближенням незаконних виборів, які мають там пройти на початку вересня. Бо дуже активно піариться і гауляйтер Нової Каховки, і різноманітні служби, вони всіляко демонструють свою потрібність, ефективність і тому подібне. У них це виходить, ну, як мінімум, кумедно, тому що вони розповідають всілякі нісенітниці, от, і про те, що їх тут чекали. Тобто вони продовжують от ці наративи російської пропаганди. І таке у мене враження, що вони навіть більше самі себе е, самозаспокоюють е, от такою риторикою.
Нагадаємо, що двадцять дев'ятого серпня у Новій Каховці було підірвано передвиборчий регіональний штаб «Єдиної Росії». Олег Батурін розповів, як на це відреагували окупаційні чиновники.
Ніхто не постраждав з людей, але окупанти здійняли одразу гвалт, який не припиняється досі, щодо того, що, мовляв, українська сторона знищує цивільну інфраструктуру. Звісно, офіс путінської партії «Єдина Росія» не має жодного відношення до цивільної інфраструктури. Тобто це абсолютно ворожий об'єкт, який використовується і використовувався виключно російською, російською окупаційною владою. Там неодноразово бували і російські військові.
Що стосується гуманітарної ситуації, у Новій Каховці час від часу зникає електрика і вода, зазначив журналіст.
Там постійно це відбувається, там може так бути, що світла не буває цілими днями. От, тобто це вже така дуже, ну, звична ситуація для містян, не тільки в Новій Каховці, а й в навколишніх населених пунктах це вже, ну, постійне явище. Що стосується води, то вона теж е, підв'язана до подачі електроенергії, але загалом вода з водою саме в Новій Каховці ситуація набагато краще, ніж, приміром, в населених пунктах навколо сусідньої Каховки, які е, розташовані вже на узбережжі померлого, знищеного Каховського водосховища. Тобто в Новій Каховці в цьому плані ситуація більш-менш краща. З продуктами теж. Продукти там працюють продуктові магазини, росіяни роздають так звану свою гуманітарку, яка, ну, не йде в жодне порівняння з гуманітарною допомогою, яку отримують українці на підконтрольній українській території, тобто там дуже жалюгідні якісь пакетики, от, деякі люди змушені брати, щоб вижити. Сам ринок, як я сказав, в Новій Каховці дуже в такому обмеженому форматі працює. Фактично місто вимирає десь після обіднього, обідніх годин.
В Олешківській і Голопристанській громадах російські військові поводять себе більш агресивно, додав Олег Батурін.
А тут ситуація в кожній з громад Херсонщини, вона особлива і вона відрізняється. Ну, в Новій Каховці це теж помітно по, по тому, як ведуть себе окупанти, ну, ті чи інші підрозділи окупантів. Там же ротація дуже часто відбувається, тому, ну, говорити якось однозначно дуже важко. Переважає зараз така позиція, така позиція примирення з боку окупаційних військ, але знову ж таки це не, не, не всюди. Що стосується Новокаховської громади, то от здебільшого от зараз люди розповідають про те, що вони там намагаються якось жартувати з людьми, бо люди їх зустрічають в магазинах, на ринку, якось вони, вони почувають поки там себе господарями, хазяївами положення в, в цьому місті. Що стосується Окупаційної адміністрації, то настрої, до речі, от настрої в, серед колаборантів, вони не такі радісні.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині Херсонської області присутність російських військ доволі висока. Втім, контролювати перебіг бойових дій вони не можуть.
На окуповану частину Херсонщини окупанти відправляють вновь мобілізованих, тобто новобранців. Вони їх спочатку присилають на Арбатську стрілку, з якої облаштували полігон, і на базах відпочинку розташовують саме усіх новомобілізованих росіян. Там вони проходять перші злагодження, і спочатку їх відправляють на перші півроку якраз на лівобережну частину Херсонщини. Вже з лівобережної частини Херсонщини відправляють згодом на запорізький напрямок. Цього окупанти якраз найбільше бояться, тому що ну, мало хто повертається з запорізького напрямку, тому і намагаються якнайдовше утриматись якраз на лівобережній частині Херсонщини.
Також російські військові активно залучені до псевдовиборчого процесу, який триває в окупації, зазначив депутат.
На зараз вони збільшили свою присутність, збільшили е, присутність військових е, саме в пунктах агітації, е, в пунктах там політичних партій, е, які на зараз там розгорнули свою діяльність. Але партизанський рух, який діє на окупованій території, якраз позавчора спалив офіс Єдиної Росії в Новій Каховці. До речі, три охоронця військових було ліквідовано біля цього офісу. Хоч окупанти і розмістили цей офіс в житловому будинку, але так філігранно було спрацьовано, що ніхто з цивільних не постраждав, постраждало виключно троє військових, ну і вся документація передвиборча, яка була завезена в цей офіс Єдиної Росії.
Загалом на лівобережній Херсонщині вже немає таких місць, де російська армія перебувала би у безпеці, додав Сергій Хлань.
То Генічеський район, чи то Скадовський район, чи то польові склади, які знаходяться в центрі окупованої лівобережної Херсонщини. Я вже не кажу про склади і командні пункти, які розташовані ближче до Дніпра. Постійно ми бачимо повідомлення наших Збройних сил про те, скільки техніки і скільки угрупувань знищується на лівому березі Херсонщини. Ця робота триває постійно. Не можна казати так, що один якийсь населений пункт там, де більше окупантів, такого немає. Їх щільність приблизно однакова по всій окупованій Херсонщині, і знищення окупантів їх іде іде послідовно абсолютно по всій окупованій частині.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що відбувається на лівобережній Херсонщині.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Політолог із Херсона Володимир Молчанов зазначив, що російські військові і досі вважають лівобережну Херсонщину своїм регіоном, хоча сил для наступу вже не мають.
Скажімо, штурмові дії практично, ну, це, це найневдаліше місце, яке тільки можна уявити для того, щоб переправлятися на лівий берег. Тому я думаю, що це розуміють всі, але і навіть російське командування це має розуміти, але їх дратує, власне, оце е, сам факт того, що вони це вважають лівим берегом, своїм, своєю територією. І коли З С У там займає і вивішує ще й прапор, то може цілком статися, що вони відновлять штурмові дії, якщо тільки у них там щось ще залишилося. Бо є така у них проблема, що дійсно якість військ, які зараз стоять навпроти нашого угруповання саме на Херсонщині, на, на першій лінії, вона навряд чи дозволяє вести якісь більш-менш наступальні дії.
Тим часом більшість цивільного населення окупованої частини Херсонщини вже примусово паспортизована, розповідає політолог.
Власне, хто хоче залишитися там, у них немає іншого вибору через те, що Росія унеможливила мати у власності землю для іноземців взагалі, як таку землю сільськогосподарського призначення. А, а крім того, саме на території окупованих Херсонської, Запорозької областей вони не дотримуються власного законодавства щодо права іноземців мати у власності автомобілі, нерухомість та бізнес і ділянки землі не сільськогосподарського призначення. Тобто все це, власне, що складає основу будь-якої приватної власності, від квартири до там якогось «Жигулі» чи «Запорожця», воно може бути в будь-який момент у носія українського паспорта просто відібрано.
Крім того, перед початком нового навчального року посилився тиск на батьків, аби вони віддавали своїх дітей до російських шкіл, додав Володимир Молчанов.
Минулого навчального року, там, де вони були відкриті, ці школи, такого тиску не було, крім окремих населених пунктів. Передусім через те, що у них не вистачає вчителів, вони це розуміли і визнавали, і визнають зараз. І у них не вистачало транспорту для доставки дітей, тобто якщо школа відкрита десь в одному селі, то з іншого села нема чим просто було доставляти, і вони крізь пальці дивилися на те, що багато школярів продовжують онлайн вчитися в українських школах. Але а, зараз це питання, скажімо так, було влітку, на початку літа поставлено, мабуть, руба перед місцевими гауляйтерами. І вони всюди, де тільки вдається щось визнати, щось дізнатися, вони обходили батьків, погрожували їм тим, що діти будуть у дитячих будинках.
Співголова громадської ініціативи «Права справа» військовий експерт Дмитро Снєгирьов зазначив, що лівобережна Херсонщина перебуває під вогневим контролем Збройних сил України.
Правий берег, який контролюється З С У, значно вищий, ніж лівий, який контролюється тимчасово окупаційними силами, і тактико-технічні характеристики західної зброї, які в півтора-два рази перевищують радянські, російські, які є на озброєнні окупантів. Саме це дозволяє Збройним силам України успішно наносити удари по тиловій інфраструктурі. Успішний характер діяльності розвіддиверсійних груп е, полягає не тільки в знищенні тилових колон, але й відповідно коригуванні вогню українських засобів ураження, ствольної реактивної артилерії. За останні дні я нагадаю декілька вдалих бавовн на території лівобережжя. Це відповідне нанесення ударів по Новій Каховці, місцях розташування особового складу окупаційних військ в Олешках і казачі лагеря.
Підняття державного прапора – це символ української присутності у цьому регіоні, каже експерт, а також сигнал не лише місцевим жителям, а й тим, хто співпрацює з окупаційною владою.
Це символ української присутності, це сигнал українцям, які залишилися на окупованих територіях, про те, що Україна їх не кинула. Більше того, українська сторона розглядає саме військовий характер деокупації тимчасово загарбаних територій. Крім того, це сигнал місцевому руху спротиву про те, що українські військові, вони поруч, вони розраховують відповідно на підтримку, і е, це сигнал місцевим колаборантам. Відплата, ось вона вже невдовзі. Ви маєте розуміти, що українські спецслужби проведуть тотальну перевірку всіх осіб, які були залучені до діяльності окупаційної адміністрації. Тобто це декілька факторів: і політичний, і ідеологічний, і інформаційний, і військовий. І подібні операції варто вітати.
І з точки зору логістики російської армії, лівобережна Херсонщина є проблемним регіоном. Російські військові вже розуміють, що вони її не втримають, вважає Дмитро Снєгирьов.
Досить показовим є факт виведення з лівого берега Дніпра найбільш боєздатних підрозділів окупаційної армії. Мовиться про передислокацію сьомої дивізії повітряно-десантних військ з Херсонського напрямку, де вони прикривали ділянку Олешки е, Нова Каховка і Казачі Лагері, і передислокації їх на Запорізький напрямок. Оце показово, тобто це свідчить про те, що а, у окупантів немає оперативних резервів на Запорізько-Херсонському напрямку, і б, те, що вони чітко розуміють, що Херсонську область, окуповані райони їм не втримати. Тому о, фактично мовиться про те, що вони змушені вибирати, як то кажуть, між двох е, е, проблем. Чи то е, боронити е, Херсонську область, чи то перекидати оперативні резерви на Запорізький напрямок, який наразі є найбільш для них проблемним. Це досить серйозний такий фактор, який свідчить про те, що, на мою думку, окупанти розглядають можливість так званого сценарію, повторення сценарію жесту доброї волі.
Успішні дії українських військових на Запорізькому напрямку можуть створити передумови для деокупації Херсонської області, додав експерт.
Тоді Збройним силам України немає потреби форсувати Дніпро. Відповідно, що військовий контингент окупаційних військ, зосереджених на лівому березі, він фактично опиняється під загрозою оперативного оточення. Але давайте говорити про те, що окупанти всерйоз розглядають можливість е, десантної операції Збройних сил України з використанням захоплених плацдармів. Тобто е, не відкидається як один, так і другий сценарій. І оце, скажімо так, нерозуміння тактики дій українського генштаба і спонукає окупантів фактично перекидати резерви з одного напрямку на інший, намагаючись мінімізувати негативні для себе сценарії.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.